Бадьорого ранку, країно! З вами новини з боліт, ваше джерело, з якого ви дізнаєтеся про останні крінжові події, які ідеально описують увесь сенс буття жителів Росії. Тож, шоу починається! У Москві на продаж виставили квартиру, цінник на яку не те, що кусається, він розриває на частини мозок, коли бачиш ту суму. один мільярд сімсот вісімдесят дев'ять мільйонів рублів. Це трошки менше, ніж шістсот мільйонів гривень і трошки більше, ніж чотирнадцять мільйонів баксів. Тож, до вашої уваги, коротка екскурсія тією хатою.
Сьогодні ми у безкомпромісному будинку на Лаврушинській. У нього найгарніше та найпрестижніше місце знаходження. Всього в одному кілометрі від Кремля.
Не сказав би, що це велетенський плюс, аж занадто погана енергетика навколо того місця.
Нічим не загороджені види, храм Христа Спасителя і собор Василя Блаженного. До речі, ми на даху того самого пентхаусу.
Далі чувак рекламує, що на території Ж К є зелена зона і так далі, наче ну у кожному другому Ж К те ж саме. Ну, у кінці вишенька на торті. Підкреслюю.
Коштує такий пентхаус один мільярд сімсот вісімдесят дев'ять мільйонів рублів. І це за п'ятсот квадратних метрів.
Той момент, коли хата коштує як Тверська область. І це все у Москві. У мене питання, вони там показилися чи як? Ну, от просто до прикладу, ось такий будинок в елітному районі Лос-Анджелеса купила співачка Брітні Спірс за одинадцять мільйонів доларів. А ось така квартирка у самому центрі Нью-Йорка буде коштувати десь шість мільйонів. Вона належить голлівудському актору Джареду Батлеру. Так, ну, на це хоч глянути приємно, а не оцього удоробла за чотирнадцять лямів ще й без ремонту. Ну, сміх та й годі. Росіяни в інтернеті вже просять іпотеку оформити під два геологічних періоди, я вже бачу це. Ну а зараз до вашої уваги інтерв'ю з офіційною представницею Міністерства закордонних справ Російської Федерації Марією Захаровою. Просто захотілося залишити це тут.
Частина доходів від активів Росії буде перерахована Єврокомісії у серпні. Якою буде відповідь Росії?
Ну, мы неоднократно говорили, что отвечать будем очень жестко.
Ми вже не раз казали, що відповідати будемо жорстко.
В межведомственном формате по каждому пункту будет приниматься решение, как отвечать.
По кожному пункту буде прийматися рішення, як відповідати.
Естественно, в национальных интересах будем действовать, но они это почувствуют, и я думаю, что они это знают.
Звичайно, у національних інтересах будемо діяти, але вони це відчують. Я думаю, вони це знають.
Ну, це лише в чергове, коли російський політик наблював на камеру якусь дичину. От сиділи б там уже і не рипались, ну їй богу. Ми це вже чули чотириста п'ятдесят мільйонів тисяч разів. Ну, не цікаво вже, чесно. Тим часом ульянівські школярі вже в курсі, як потрібно боротися із заворушеннями на вулицях. На Росії заворушення – це означає стати з чистим білим листком формату А чотири навпроти Кремля і за мить отримати ломакою по голові. Коротше, фотозвіт.
Силовики у дитячому таборі просто навчили дітей дванадцяти-сімнадцяти років прийомам з затримання правопорушників. А якщо буде точніше, то цитую з прес-релізу. Продемонстрували кілька ефективних технік. Вам є що додати? Бо нам немає. В цей час білоруські військові викладають у соціальні мережі, як вони, на їхню думку, дають відсіч натовським військам. Ну, типу, наглядний приклад. Подивіться. Ха, я вже бачу, як той з трьома підборіддями запускає ракету на Вашингтон. Крутизна просто зашкалює. А мамка знає, що ти таке в інтернет викладаєш? Чудо! Російські військові теж по крутизні виступають, якщо що. Головнокомандувач алковійськ шурує на битву. Штани загубив, але це така тактика. Гадаю, що таке інстинкт самозахисту знає кожен. Кожен, але не росіяни. Адже купатися на Байкалі поруч з ведмедями для них, ну, звичайна справа. І це я вже мовчу про тих горе-батьків, які вважають, що видертися всім сімейством на електросамокат – це, ну, крута ідея. Той момент, коли лише камінчик відділяє цього генія від вільного падіння. Він то пофіг, дітей шкода, вони ще не в курсі, в якій дірі вони народились. А з вами були новини з боліт. Скоро побачимося.